Я була вражена складом журі і ведучих. Ведучий у нас це такий класичний тандем дружби народів. Це Антон Лірнік і Анастасія Заворотнюк, нині покійна. Що хочу сказати. В журі хто був? Людмила Артем'єва, та, яка грала в дуже популярному серіалі Ольгу Ніколаївну. Гарік Мартиросян, це комік Comedy Club. Ольга Прокоф'єва, це актриса російська. Філіп Кіркоров, Олександр Рева і Олександр Пєсков навіть був у нас. Андрій Молочний, відповідно, там був. І з учасників, хто був, один сезон був лише в Україні цього шоу, він транслювали його на каналі Україна, здається.
Я не здивований.
Там була Наталя Могилевська, там була Оля Полякова, Єва Бушміна, Валерій Харчишин там був. Володимир Дантес, Олег Фагот Михайлюта, Ірина Розенфельд, Василь Бондарчук, Ель Кравчук і Аліна Грос.
<clears throat> Окей, як на мене, знову ж таки, ми бачимо приклад того, що якщо не... Окей, не все журі, звичайно, але переважна більшість учасників журі були або росіянами, або проросійськими.
більшість, 80%